Ти стала для мене підтримкою, найкращою подругою. Іноді я можу не говорити, а ти сама за мене скажеш.
Я вже неодноразово тобі говорила, що ти є мій дім. Мабуть, це таке основне і загальне слово, яке підходить до тебе, до наших стосунків, тому що ти дійсно мій дім, моя підтримка, моя опора.
Твоє неймовірне волосся, яке залишається по всій квартирі, я відчуваю, що саме тут мій дім, і саме це волосся, де всюди, я обожнюю його зустрічати де-інде.
Ти створюєш навколо мене оце ідеальне життя, тепло, обійми. Да. Да, я тебе дуже кохаю за це. Дякую.
Все, що асоціюється в будь-якій квартирі, де поруч ти, я відчуваю себе там, де треба, вдома.
І ось це відчуття того, що я можу все, дійсно прийшло з ним і далі буде зі мною, я впевнена.
Кожного разу, коли мені важко стає, я завжди знаю, що я можу до тебе прийти, ти завжди мене підтримуєш та скажеш ті влучні слова, які я потребую саме в той момент.
Мені подобалось, що Льоша дуже наполегливий, і він дуже хотів бути зі мною, і оця наполегливість дуже підкупала, і я розуміла, що він просто так не здасться. Я відчувала, як він мене кохає. І, мабуть, ось в такі моменти я розуміла, що це доля. І загалом, завдяки Льошиному характеру, я завжди розуміла, що це чоловік, від якого я хочу дітей, тому що він такий суперсімейний. Мабуть, ось тоді я почала розуміти, що я хочу бачити майбутнє з ним.
Я хочу, щоб ти завжди запам'ятала про себе, яка ти рішуча, яка ти впевнена в собі, чарівна, красива. Я хочу, щоб ти завжди знала, яка ти в мене чарівна. Я тебе дуже кохаю.
Пам'ятаю, як ми з Льошею гуляли. Вот. Я думала, що ми найкращі друзі, <laughs> але в якийсь момент я бачила ось цей погляд, ось цей закоханий цього хлопчика, який точно знає, чого він хоче, і нехай цей погляд буде завжди. Я його час від часу бачу в ньому, але він ніколи не має згасати. І дивись на мене так завжди, будь ласка.
Коли я тебе вперше побачив, ти випромінювала таку ніжність, таке тепло, ту милість, що мене прям тягнуло до тебе, і мені хотілося бути поруч з тобою, більше з тобою проводити час. І я завжди тобі казав, що ти наймиліша людина, яку я коли-небудь бачив.
Ну, по-перше, ти бачив себе, булочка? Ну такі солоденькі, такі хорошенькі. Та й загалом наші стосунки такі дуже теплі, приємні, тому я б з тобою хотіла всі моменти переживати. А що ти смачно готуєш? Готуй більше, будь ласка. Це правда.
Я думаю, що я хочу сказати тобі, мені в майбутньому, наскільки нам пощастило зустрітися в саме той момент, щоб ми далі рухались, ніколи не зупинялись, мотивували один одного, підтримували один одного та й кохали один одного. Кохаю тебе.
По-перше, я дуже сподіваюся, що ми з тобою ходимо далі за ручку. <laughs> На мільйон доларів не можна, припустимо, не можна побільше. <laughs> Далі я більш ніж впевнена, що в нас буде будинок, у нас будуть діти, у нас будуть машини. Ми щовихідних ходимо на побачення, ми подорожуємо.
Гарний відос.
Головне, щоб ми далі були один у одного. Ось це я бажаю, щоб ми оцю іскорку, цей вогник не втрачали, пам'ятали, що ми є один у одного, не дивлячись ні на що, що би там в житті не сталося, але це найбільший скарб і винагорода – це ми.
А давай, і вставай.